Друзі, привіт! Сьогодні тридцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, мабуть, уже пів восьмої ранку. Так, сім тридцять два. Бачите? сім тридцять два, можна було трошки раніше приїхати. Але нормально. Був я на цьому ставочку позавчора, спіймав одну щучку, один зріз був і пару покльовочок. Ну, відео не виставляв, не було чого. Учора я був на тому ставку в Булатці. Кидав, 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 кидав і на окуня, і на те нічого. Два хвостика відкусило. Видно, маленький судачок і все. Попав під дощ. Ну, то таке, все-таки вирішив сьогодні. Погода, мов, настроїлась, не знаю. Попробую. Там он два рибака, ну вони тільки-тільки запливли. Ну, зараз попливу і я половить щучку. Узяв з собою тут одна щучка, окуня не буду ловити. Спі-, свій спінінг Blackfire, котушечка теж Blackfire, дві з половиною тисячі. Спінінг довжина два двадцять дев'ять з тестом п'ять двадцять п'ять. Учора зовсім той уже шнур порвав старий, намотав теж нуль дванадцять Blackfire. Тож, <laughs> теж Blackfire, все комплект Blackfire. Ну, а приманки будуть різні. Силікон там таке сяке. Силіконові приманки будемо використовувати, мандули. Ну, то я в подальшому вам покажу. Так що поїхали. Друзі, не забуваємося задонатить на Збройні сили, а саме на комплектуючі до еф пі ві дронів. До мене ще весною звернулися там бійці з однієї з бригад, яка воює на Сумському напрямку. І хлопці, які отримали тяжкі поранення, демобілізувалися і організували невеличкі майстерні по збору еф пі ві дронів. Так із комплектуючих виходить набагато дешевше, чим куплять уже готовий виріб. Так що не забуваємося задонатить, допомагати нашим Збройним силам нищити ворога. Ну а задонатити можна буде, є, буде посилання внизу, ну, в описі під відео. Там є посилання на банку Монобанка і номер карточки. Кому як зручніше, будь ласка, не будьте байдужими. Ну а зараз саме звернення і подяка від бійців.
Бажаємо всім міцного здоров'я. Хочемо висловити подяку пану Анатолію та його підписникам YouTube каналів РибачуЯкУмію та Сам Собі Пан за вашу допомогу та підтримку. Ми бійці підрозділу, який виконує бойові задачі на Сумському напрямку. З вашою допомогою наближає нас до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Время йде, треба пробувати. Зараз я вам, поки відпливу трошки, розповім трошки про цей ставочок. В принципі, я розповідав про нього. Такого ставочок невеличкий. Бачите, тут трошки так, мов кругом шарик, а далі туди гузир. Глибина тут, мабуть, два метри найглибше. Не глибокий він. Що тут є за риба? Я не знаю. Ну, в смислі, хижак, хижак є, щука є, окунь є, бо одного окуня я впіймав. Виплигує мальок, таке синька чи що воно, оця, е, то, як би сказати, а щучка тут була і давно. Видно, є карасик, не знаю, тут чи короп є, не знаю. В общем, не можу сказати вам. Скажу одне, що щука тут є. Є і непогана. Ловили тут, мабуть, кілограм і на чотири чи на п'ять щуку. Ну, я таких здорових тут не ловив. Оце у році, в цьому році кілька разів був. Ото перша рибалка досить таки вдала. Друга рибалка нормальна, так собі. А якби тоді пару рибалок зовсім, одна рибалка була зовсім покльовок не було. Ну і оця ось рибалка, що була позавчора, ото одна маленька щучка, зріз і там пару покльовочок. І все. А то я п'ять чи шість років назад тут був, то ловилася щука. Тут попадалась мені, мабуть, на два кілограма чи два кілограма із хвостиком. Сама, що найбільше. Ну, а оце таке. Так що сьогодні спробуємо. Зараз ми почнемо тут десь з оцього місця. Зараз підпливу до той коряжки і почну отут обкидати. Ось, друзі, бачите, ось така прищепочка. Десь одну пластмасинку загубив оцю. Неправильно я її вставив не той стороною. Ну, в общем, ладно. То таке. Ось так раз і все. І ви вже не одирветесь. Там не треба прив'язуватися, кидати якір. Якір — це коли ви десь посеред водойми. А якщо такий варіант, то чи до трави, чи до очерету прищепнулися і все досить швидко і, і зручно. Зараз ось свою сумочку, розказую про неї в кожному відео, тому що вона дуже класна. Ось бачите, раз, і вроді на вид і маленька, а яка зручна, скільки коробків. Тут ще є ось бокові кармани, є оночки ЕВО, П, ой, Єва, ось сюди оця пінорезина. Можна як походний варіант витягли. Тут можна штук на одну, штук три-чотири, на другу, в залежності від розміру. Гачком причепити і йдете по березі і бер-, міняєте. Потім поміняли всі, стали, вкинули ті в коробку, витягли нові, начепили, пішли, щоб кожного разу не, не той, не лізти до сумки. Тут ось, бачите, і сіточкою таку, тут теж з сіточкою. Ось тут накладний карман, тут у мене силікон. В общем, сумка дуже класна. І ручки через плече зручно. Ось сюди можна чи плащ, чи полотенце ось положити, шнуровочка така. Це від Профмонтаж. Дуже гарно. Ну то таке. Так, починаємо ловити. Опа! О, друзі, е, прямо біля човна взяла. А вона ще якось і мазонула, а удар хороший був. Вона мазонула. <laughs> Дивіться. Бачите, як вона промазала. І отак бум, і ось сюди зачепилася. Ну, удар був хороший. Ну, ось такий щурьоночок, маленька щучка. Таку ми відпускаємо, звичайно. Ну, бачите, фіолетова спрацювала. Тут очки. Ну, а саме це Fanatic Classic два і дев'ять дюйма, восьмий колір. Так, ну я все-таки поміняю. Щас витяг, то поміняю грузик, тому що десять грам багато. Опа, є, друзі. Є. Хороший удар.
Бачите, на яку? На більшеньку. Ну, все рівно маленька. Маленька. Ось така, бачите? <laughs> Ось така маленька щучка. Ну, епа, от давай. О, а силіконка здорова. А мабуть, три, три з половиною дюйма. Бачите, ось на таку. Це флагмановська, е, типа під Keitech Easy Shiner. Ось так. Ну що ж, і цю ми щучку, звичайно, відпустимо. <laughs> Ну, уже, уже щось, уже щось. Бачите, цю поставив, ця спрацювала. Ну і добре. Ну і добре. Пробуємо далі. Хороша покльовка. <laughs> Мені нравиться на цьому ставку, що такі покльовки, знаєте, судачі, типа судачі, що не так, що тягнеш, була раз, а вона вдогонку причепилася і все. А тут такі удари. Тих! Як судак б'є. Класні покльовки, мені такі саме більше подобаються. Такі різкі удари, дзвонки такі. О, почала трошки гулять отут під берегом, у корчах щучка он. Можливо, буде щас вихід. Вдасться нам спіймати щось і залікове. Ну, буде видно, буде видно. Це ж рибалка. <coughs> Після двох, навіть трьох зовсім невдалих рибалок, так вже дві маленькі щучки, вже, вже клас. У нас задача не наловить риби, а половить щучку. Звичайно, кожен рибак мріяв піймати трофей. Чим більшу, тим краще. Але це рибалка. Це вдається далеко не завжди. Головне побувати на рибалці, на водоймі, побачить хоча б кілька покльовок і впоймати хоча б одну-дві рибки. І я вважаю, що рибалка вдалася. Ну, а якщо вам вдасться наловити більше і великої риби, то це взагалі окей.
Це ж треба не, не плутати те, що ви їдете чи йдете на рибалку і за рибою. То мені скажуть, ти, що це за рибалка? Поймав дві малесенькі щучки. Так, рибалка не суперова, але, але задоволення отримано. Чаю мої знакомі. Оце ловив він щуку, одну, другу, третю приманку, там силіконку, до прикладу. Бах, на якусь клюнула щука. І все. Він як зациклився на ній, оце на неї клює. Якщо на неї не клює, значить не клює ні на що. Постійно міняйте. Навіть якщо ви поймали дві-три на одну, все рівно пробуйте щось інше. Оце я впіймав на цю силіконку. Зараз ось покидаю, не клює. Почеплю другу, третю. А потім опять вернусь до неї. Потім далі будемо щось друге міняти. Завжди, навіть коли клює. У мене я навіть коли дуже хороший кльов, просто бешений, я починаю шукати, а на що ж воно не клює. <laughs> Отак. А коли клює, а коли не клює, тоді шукаю, на що воно клюне. Вам скажу, погодка сьогодні не, не щуча. Вчора дощ ішов, сьогодні зранку холодно, туман, тиск піднявся. Закінчувати своє відео і збиратися додому. Ну що ж, ну, в принципі, провірили, провіряти треба. Так що якось ось так. Що ж, друзі, ось така рибалочка. Не ахті, але все рівно, що, що ж зробиш, не кожного ж разу ловить рибу. Ну, щось останні рибалки зовсім погані. Був я позавчора вже говорив на цьому ставку, спіймав одну щучку і там покльовочка була. Вчора був у Булатці на ставку, нічого не спіймав, намочився трошки, ну нічого. Ну а сьогодні дві щучки мені вдалося. Маленьких, але спіймати. Але ж ми на рибалку їдемо не за рибою, а на рибалку. За емоціями, за задоволенням. А що ще? Покльовки бачив, рибку спіймав. Ну, іншого разу впіймаємо більше, буде більше покльовок і більшу рибку.
Ну, завтра, можливо, можливо, з товаришем поїдемо за Черкаси, можливо, сюди у Сокирну, на плітку. В общем, на фідер, а там що клюватиме. Так що, це так, процентів вісімдесят, що ми поїдемо, хіба щось помішає. Ну, а якщо щось ми там спіймаємо, то ви обов'язково побачите. Ну, а щоб вам побачити наступне відео, не забудьте підписатися на мій канал Рибачу як умію. Поставте лайк або дізлайк, пишіть коментарі, всі читаю, на всі відповідаю. Ну і на цьому все. Поки що, пока. Слава Україні!